Водичку залив з термосу, все, і борщець. Отака команда. Хто не бачив, будь ласка, отут буде посилання на цю команду і на ці випуски. Дивіться, там багато прикольного. А все це було завдяки фонду «Шалені волонтери».
«Шалені волонтери».
Вся ця масова гульня, я, чесно кажучи, думав, ну там, ну, зазвичай це робить мери, там, адміністрації, да? І тоді так, там було за сприяння адміністрації міста Ірпеня, це все зрозуміло, але цим займалась команда «Шалені волонтери». Ми з тобою наразі їм за це і подякуємо. От, будь ласка, друзі, тут є QR-коди. QR-код Facebook-сторінки, QR-код Монобанку, куди ви можете заходити. На Фейсбуці ви можете дивитись, контролювати, там все є, там отчоти, там всі діла. А Монобанк